Весна прийшла. Про це розповідають усі, а я вперше побачила шпака. А ще деякий час милувалася білочкою під горіхом, яка так настирливо відшукувала горішки і потім носила їх десь аж наверх сусідньої хати, у якій наразі ніхто не живе. Вона така веселенька, така руденька уже серед ось цього такого е, зеленого, зеленого, уже зеленіючого, скажімо так, масиву. Мені здається, що я була від неї не так далеко, але вона все рівно мене не боялася. Вона собі збирала горішок. Чого я знаю, що горішок, тому що перед цим бачила трішки ближче, як вона його несла. Весело ганяють по зелених уже городах наші цесарки. Біжать то в одну сторону, то в іншу, біжать, кричать, одна одну доганяють, одна одну скубуть. Тепло, тепло сьогодні ще й дуже тепло. А тому у мене після роботи, звичайно, що є якась іще робота. І ось вийшла я працювати. Стала до прання, тому що день гарний, а далі передає уже якусь не таку погоду. Дивлюся, яка у нас краса, яка гарна місцина, яке гарне небо зараз. Прямо випромінює тепло і весну, незважаючи навіть і на хмаринки, які пливуть. Звідкись вищебечують птахи, уже навіть не розбираєш, з якої сторони вони щебечуть. Розліталися туди-сюди. До нашого ставу повернулися давнішні гості. Уже кілька днів вони плавають по ставу, діти зафільмували мені кілька секунд. Вечоріє, я вже трішки і напрала. І що сказати, що навіть і повірте, що трішки і стомилася. Але, незважаючи на те, що в хаті уже горить, до хати абсолютно не хочеться. І я б отак стояла б, зазирала б і зазирала б у це небо, вдихала б і вдихала б у це повітря, але іду ще палити згорнений бур'ян на городі. Як ми колись любили дітьми цю справу.
На вулиці тепло, горить гарно, бур'ян підсох. Не весь, правда, жаль, що не весь. Ну, а але ось погукала своїх дітей, і повірте, що для них, як і для нас, ось ці дими і цей вогонь – це е, така собі, <laughs> така собі забавка. Вони бігають, кричать. Іван мене викрикує гасла «Слава Україні!». Марійка теж не проти погратися. Я їм кажу, беріть граблі, підгрібайте, буде довше горіти. Їм дай тільки побігати. Ну, уже сатиніє, але ще не спішать і качки, і цесарки не спішать зайти. Ще ходять щось по під хлівом, ще щось десь ідуть шукати. А я вже думаю, ідіть вже, ідіть, ідіть вже, заходьте. Але озирнулася на іншу сторону, а там ось господинька взагалі не думає навіть до хліва йти, вона собі бобляється, ще якусь мошку ловить, піднімає голову, де вона там її набачає, але я теж тако бачу, що щось літає, а вона його намагається зловити. Підняла голову в іншу сторону, дивлюсь, сусіди теж запалили вогонь. Обернулася в іншу сторону, а у мене Юра, напевно, що хату намагається спалити болгаркою, не знаю, тому що щось з болгаркою біля трактора ріже і якраз на ту сторону іскри до хати. Так і сиплються. Ну і вже аж ось пізній вечір, а ми ще намагаємося спалити гілля. Воно сире, воно горіти не дуже хоче, але ми щось там бігаємо, підпихаємо, підкладаємо, палимо, і нам дуже весело. І вже у зв'язку з цим я прочитаю коротенький віршик, який обіцяла якось вам зачитати, про солодку втому навесні. Отож, яка солодка втома навесні, теплом прогріта і пропахла димом, і сил ще є вслухатися в пісні, які виводить пташка на калині, і вечір же, і вже б до хати йти, а ти сидиш на лавочці під тином і так не хочеш втому відпустить, теплом прогріту і пропахлу димом.